Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Так як ми ще посадили наш бурячок, нашу капусту під агроволокно 42 і 30, перенесло воно в нас морози. Зараз холодно, бачите, вдіти це не по весняному, 1-2 градуси тепла. Але передають потепління, але детальніше покажу вам, ось вам по буряку. Казали, що буряк не зійде, буряк не прийметься, він в мене був маленький. Гляньте, як він окульчується. Бачите? Гляньте, який він стає великий довкола. Гляньте, і він росте. Він росте, подивіться, кожен, немає, щоб там пропав, побілів, як він і морози били. Я вам скажу чесно, через саму агроволокно, бо воно в мене не дугами. Другі кажуть, що це так погано, але це не погано. Все рівно він, як то кажеться, тримає і температуру тримає, і спасає наш буряк. Це є по буряку. І зараз покажу вам так само рядом. У мене є капуста. Бачите, теж вона чуть-чуть де-не-де прихворіла, але вона у нас, дивіться, он, бачите, зелене, один в один, вона вся йде. Бачите, і туди далі взяти. Але ще одне скажу вам, в мене це 42. Тут в мене тільки капуста і тут по половині. Решта ми вже і плівкою, і чим хотіли, і може подивитися. Не буду відкривати, бо кажу, вітер і холодно. Але дивіться, бачите, наша капуста і під тридцяткою теж добре себе почуває. Раз полили ми 13, 40, 13, дощі падають і через агроволокно йде, звичайно, то саме волога під корнем. Непогано кажу, що пішло, що воно укоренилося, що воно є. І ще скажу, що тут у нас донизу, тут у нас річка. Бачите, тут у нас донизу, у нас тут є річка. А більше до річки бере мороз. Вверху у нас там кращий результат, зразу скажу, що по буряку, що по капусті. Зараз повністю вітер сильний, вам не можу піти відкрити. Буде це з часом все зроблено, покажу я вам, розкажу. Але дехто багато мене підписників питають, які у нас вже результат, чи він змерз, чи не замерз, бо було 5-6 градусів морозу. Чесно кажу, нічого її немає, ні капусті, ні буряку. Буде вона рости, буде йти, але як воно вийде далі, бо ми бачимо по всій Україні, дуже мінусова температура була людей, багато картоплі зеленої посходило. У мене, звичайно, посадять на пізню, вона в землі, їздили, провіряли, нічого не буде ще, тому що вона собі Окульчується в землі. Це по картоплі. А по капусті, капуста все ж таки це мінуси. Це не кабачок, це не помідор. Помідор би так і накритий, і то він би може, якщо би дугами буває. А кабачок в першу чергу йде. Треба там дуже добре кабачок накривати. А багато і пропало людей, перемерзло. А так по буряку, це в мене не перший вже, як то кажеться, опит садження буряка. Розкажу, що можна садити, можна всюди буряка садити. На буряку теж можна копійку заробити, тому що перший буряк був 50, 60, 70 гривень. Якраз такими, хто робить. Звичайно, були б дуги плівка, був би кращий результат. Це я вам зразу кажу, то воно було трошки скоріше. Але так, як бачите, які тут вітри, якраз долини, мене би це все порвало, як ви бачили в моєму відео прошлий рік, що воно так і було, що в мене порвало і плівки, і дуги гинуло, треба спеціальні добрі дуги, як то говорить. Ну, що було, то було, у мене виросло непогано. І в нас вже пішов сніг. Бачите, беремо агроволокно, дуже добре себе буде почувати. Беріть 42-ку, буде краще. На цьому всім здоров'я, Україні перемоги.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.